Добрий день, малята щирі! Хай живеться вам у мирі і луна дитячий сміх. З Новим роком вас усіх! Малята, скажіть, а чи прикрашали ви ялинку до Нового року? Молодці! Ваші ялинки дуже гарні, і я хотів попросити вас про допомогу. Допоможіть прикрасити цю красуню ялинку для лісових звірят, щоб вони теж відчули свято.
Допоможемо сніговичку, малята. Добре, давайте розглянемо ялиночку, яку він приніс з лісу. Ялиночка яка? Лісова, засніжена, зелена, пухнаста. А яка ще буває ялиночка? Колюча, пахуча. А коли її прикрашають на Новий рік, ялиночка стає яка? Святкова, різнокольорова. Молодці. А якою ще може бути ялиночка? Блискуча, казкова. Добре, тож почнемо прикрашати ялиночку для лісових звірят. Для цього треба накрити тіні або силуети на ялинці ялинковими прикрасами. Ось вони. Уважно розгляньте їх. Що це за прикраса? Це кулька. Де її місце? Угорі ялинки. А це тінь якої прикраси? Так, новорічних дзвіночків. Повісимо їх на ялинку. Допоможемо ведмедику знайти своє місце на ялинці. Ось воно. Поспішай, ведмедику, на ялинку. І шишечку причепимо на ялиночку. А впізнаєте, малята, що це за тінь? Так, це тінь цукерочки. Прикрасимо нею ялинку. А для якої іграшки залишилось місце? Так, для зірочки. Молодці!
Дякую вам, малята! Як ви гарно прикрасили ялиночку! Звірятам дуже сподобається. Дітки, а розкажіть мені, як ви готувалися до Нового року? Прикрашали разом з батьками ялинку, виготовляли ялинкові прикраси. Молодці! Ну і, звісно ж, усією родиною знаходили під ялинкою новорічні подарунки. Дітки, я чув про подарунки під ялинкою, але не знаю, що це. Які ж вони, новорічні подарунки?
Сніговичку, зараз ми всі разом розглянемо їх, але для початку давайте відгадаємо, які подарунки видніються з мішка. Цей подаруночок чекає на якусь дівчинку. Що це за іграшка? Ну, звичайно, лялька. Тепер погляньте вгору і впізнайте подарунок для хлопчика. Що це може бути?
Так, конструктор. Молодці. А що це за тваринка? Та це ж м'яка іграшка, ведмедик. Чудовий для когось буде подаруночок. Спробуймо ще відгадати. Солоденька і смачненька у мішку лежить цукерка, вірно. До цукерочок ще кладуть в мішок багато корисних фруктів, правильно. Мовчки казочку розкаже і малюнки нам покаже. Що це, дітки? Так, це книжечка.
Молодці, дітки! І ще хочу я з вами пограти, новорічні символи обрати. Скажіть, що відноситься до новорічного свята? Кавун чи мандарини? Так, мандарини. Віночок з гілочок ялинки чи віночок з осіннього листя? Так, віночок з гілочок ялинки. Імбирне печиво чи коровай? Так, імбирне печиво, молодці. Букет квітів чи ялинка? Ну, звісно ж, ялинка. Гарбуз чи подарунки? Вірно, новорічні подарунки. Гірлянда чи повітряні кульки? Так, гірлянда. Молодці, малята, весело пограли. Дякую вам за прикраси для ялиночки. А мені вже час повертатися до лісових звірят. З Новим роком вас! До нових зустрічей!